Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Доброго дня вам, дорогі мої шановні маленькі телеглядачі. Вітаю також і вас, шановні дорослі. Радий новій зустрічі з вами. Дякую, що знайшли час для того, щоб переглянути нашу телепередачу.
Ей, я перша.
І що то там такий загалас?
Я повинна бути перша.
Я буду перший.
Так.
Тікай на той стілець,
Чого це я повинна сидіти на тому стільцю?
бо мені тут краще чути і видно.
Але ж я перша сіла тут.
То й що?
Друже, що це ти такого робиш?
А що я такого роблю?
Так, скажи йому, Добрячок.
Ну, відверто кажучи, ти чиниш не по-джентльменськи.
Як-як?
Так тобі.
Не по-джентльменськи, кажу, ти робиш.
Чув по-джентльменськи.
А що це означає?
А ти, Богданчику, сідай на вільне місце, та я тобі все по порядку й розкажу.
Ну, добре.
І я послухаю, щоб потім наших хлопців в класі навчити.
Отже, найперше, ти увійшов і не хотів пропустити дівчину вперед.
А чому я повинна її пропускати?
От тобі й маєш.
Зачекай, зачекай. Як це чому? Тому, що так роблять всі виховані люди. Спочатку прийнято пропускати жінок, літніх людей, вагітних жінок та жінок з маленькими дітьми, а вже потім самому заходити.
От бачиш?
А по-друге, ви увійшли і ні з ким не привіталися.
Пробач нас.
Вибач, привіт, друзі.
Ви знаєте, мені трішечки соромно за вас перед нашими телеглядачами.
Вибач нас, Добрячок.
І це всі зауваження до нас?
До тебе є іще одне зауваження.
Яке?
Хіба ж можна проганяти когось зі стільця тільки тому, що тобі раптом захотілося саме на ньому посидіти?
А що ж тут такого, вона б сіла на інший.
Сам сідай.
Це, Богданчику, не по-джентльменськи.
Та що це ти все по-джентльменськи, не по-джентльменськи? Та що це все означає?
Це слово утворилося від слова джентльмен.
А ви так можете?
Я рада вітати вас, мої маленькі телеглядачі. Сьогодні я пропоную вам зробити листівку для друга, знайомого, батька, дідуся та взагалі будь-для кого, головне для справжнього джентльмена. Для виготовлення листівки нам потрібно мати картон двох кольорів, скотч двосторонній, гудзики, ножиці та лінійку. Тож почнемо. Беремо наш картон та ділимо прямокутник на три частини. Перша частина 6 см, друга 10 та третя також 6. Проводимо лінії, як це вже зробила я, та згинаємо. Для цього беремо лінійку, прикладаємо. Це ми робимо для того, щоб лінія вийшла рівнесенька. Та згинаємо ось таким чином. Одну сторону загладжуємо, пригладжуємо та іншу сторону. Також гарно пригладжуємо. Ось так в нас повинно вийти. Тепер нам потрібно обрізати кути. Тож беремо ножиці та відрізаємо один куточок та другий. Ось так. Тепер згинаємо, беремо скотч, кріпимо його по краю, знімаємо захисну плівку та склеюємо.
Ось так. Також зайве забираємо. Це в нас виходить конверт. Ми беремо гудзики та також їх приклеюємо. Ось такий конверт у вигляді піджака в нас вийшов, але це лише конверт. Тепер нам потрібно задекорувати частину, де ми будемо писати побажання. Тож беремо білий прямокутник, я його зробила розмірами 9 на 17 і починаємо його прикрашати. Для цього з чорного картону вирізаємо метелика. Ось так. Тепер беремо об'ємний двосторонній скотч, приклеюємо до метелика та кріпимо до основи. Ось так. Тепер беремо маленький кружочок та також його кріпимо поверху. Все це робимо за допомогою об'ємного скотчу. Ось так, частина, де ми можемо написати побажання, в нас теж готова. Тепер ми вставляємо в конверт. І ось так у нас вийшло. Така гарна листівка для справжнього джентльмена у нас вийшла. Тепер ви можете її зробити та подарувати своєму другу. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі та бажаю вам творчого натхнення. Хай щастить!
Це цікаво знати.
За давніми англійськими законами в багатих та знатних родинах землю і титул передавали старшому синові. Молодші сини в основному ставали військовими. Вони мали право носити герб своєї сім'ї і називались джентльменами, що означає благородна людина.
Так що <clears throat> в давнину джентльменами народжувались, а не ставали. Хлопчики в таких родинах отримували гарне виховання та освіту. Їх навчали бути бережливими, терпеливими і спокійними. Вони повинні були вміти поводитись в суспільстві, правильно розмовляти, ходити та навіть одягатися. Тобто були справжніми англійськими джентльменами. З часом джентльменами стали називати людей, які поводяться благородно, правильно та ввічливо.
Тобто, щоб стати джентльменом, треба гарно поводитись і все?
Ну, не тільки. Існує своєрідний кодекс джентльмена.
Це слово означає закон?
Ну, щось на це схоже.
Розкажи нам про це.
Перше правило – розмовляти спокійно.
А друге яке?
А друге – ніколи не перебивати того, хто говорить.
А я й не перебивав.
А третє правило полягає в тому, щоб не старатися довести свою правоту криком.
Тож я не кричу.
Потрібно поводитися скромно і поважати почуття інших. Джентльменський кодекс стверджує, що підслуховувати негарно. А ще я хочу вам сказати, не можна сміятися з інших, з їхніх помилок чи невдач.
Ой, як смачно.
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати метелик для справжнього джентльмена. Для цього нам потрібно вафлі, зернята в шоколаді та сметанний крем. Візьмемо вафлі і виріжемо їх у формі нашого метелика. Виріжемо два однакових трикутничка, покладемо на тарілку. І також ще виріжемо два менших трикутничка. Наші вафлі ми змастимо сметанним кремом.
Маленькі трикутнички ми посипемо зернятками в шоколаді. Також зробимо серединку для нашого метелика. Ну ось, наш метелик для справжнього джентльмена готовий. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
Я більше не буду погано поводитися, я буду справжнім джентльменом.
Глядиш, бо справжні джентльмени не порушують своїх обіцянок, а завжди дотримуються слова.
А я буду за ним уважно спостерігати. Якщо він порушить обіцянку, то я тобі розповім.
<laughs> Хоч ти й дівчинка, та думаю, і хлопчикам, та й дівчаткам не завадить і наступне правило.
Яке?
Не розповідай іншим те, що тобі довірили як таємницю.
Зрозуміло.
А ще джентльменський кодекс навчає з особливою повагою ставитися до жінок та дівчат.
Цих правил так багато, навряд чи хтось зможе їх дотриматися.
Гадаю, що вони не такі вже й важкі. І тих, хто їх не тільки знає, а ще й дотримується, люблять та поважають.
А може, наші глядачі ще якісь правила знають?
Гаразд, ми зараз про це в них запитаємо. Друзі, напишіть нам, а які правила гарної поведінки, тобто поведінки джентльменів, знаєте ви? А листи надсилайте на адресу, яку бачите на екранах.
То це тільки для хлопчиків правила?
Ну, чому ж? Гарно поводитися треба всім, і хлопчикам, та й дівчаткам.
То це були просто правила поведінки для всіх людей?
Та звичайно ж. Адже і джентльмени, тобто хлопчики, і дівчатка, і всі, всі, всі повинні взаємно бути ввічливими. Ось так. А нам настав час прощатися. І як виховані дітки, ви що повинні зробити?
Сказати до побачення.
Сказати до побачення.
Звичайно ж. Друзі, до побачення вам!
До наступної
До наступної зустрічі!
Наступної зустрічі!
зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.